Це Бобі, найстаріший собака у світі. Недавно йому виповнився 31 рік. За людськими мірками це 217 років. Бобі живе в португальському селі Конкейруш разом зі господарем Леонелем і чотирма котами. А ще Бобі – рекордсмен книги Гіннеса. Торік побив світовий рекорд серед собак-довгожителів. Більш як 80 років він належав австралійській вівчарці з кличкою Блюї. Той помер 1939 року, доживши до 29 років. Бобі – чистокровний рафейру ду алентежу. Це португальський сторожовий собака. Зазвичай представники цієї породи живуть до 14 років, але мама Бобі дожила до 18. А сам пес й у свій 31 рік почувається чудово. Так у чому секрет його довголіття? Леонель вважає, що в натуральній їжі, свободі та в тому, що Бобі оточений любов'ю й турботою.
Depois também o facto de nunca ter estado preso a correntes, a trelas, acho que tudo isso dá liberdade aos animais e portanto, ele sempre viveu em liberdade todo este tempo.
Гадаю, їжа – важлива умова, а також те, що його ніколи не садили на ланцюг чи повідець, він завжди жив на волі. Тут сільська місцевість, і він гуляв лісом, почуваючи свободу, якої б не мав у місті чи квартирі.
O facto também de viver aqui no campo, na aldeia, pode passear aqui pelo pinhal, portanto, acaba por ter.
І також думаю, що любов, яку ми даруємо йому все життя, безумовно допомогла йому досягти довголіття.
У ветеринара Бобі також є пояснення.
У нього немає тривог, він веде нормальне собаче життя.
Na parte do estilo de vida, o Bobby é um grande exemplo, porque não sofre com ansiedade e tem um estilo de vida que todos os cães deveriam ter.
Бобі може проводити час на свіжому повітрі, має щоденне фізичне навантаження і в нього товариський господар, який не завдає йому клопоту.
Por exemplo, o Bobby tem acesso à natureza.
Також Бобі контактує з іншими тваринами.
Побивши світовий рекорд, Бобі прославився. Його відвідували шанувальники з Канади, США, Італії, Франції та навіть Японії. Але для пса нічого не змінилося. Він просто спокійно собі живе.
Faz os seus passeios, ainda come, tem muito apetite para comer, portanto, brinca muito com os gatos que temos aqui em casa.
Він, як і раніше, гуляє і добре їсть, має чудовий апетит. Бобі багато грається з нашими котами, тому я радий. Гадаю, він по-своєму щасливий, а отже і я теж.
Portanto, estou muito feliz, acho que ele também está feliz e se ele está feliz, eu também estou.